Всім привіт, друзі! І у попередній серії я знімав відео про своє перше замовлення по хімчистці диванів у США. Е, Хто дивився відео, той знає, скільки мені вдалося заробити за хімчистку дивану за дві з половиною години. Отже, хто не дивився, переходіть і дивіться. А тепер зразу ж на слідуючий день мені прийшло замовлення на чистку двох диванів великих. Отже, зібрав всі свої речі і зараз буду вирушати у Хантінгтон Біч. Мені їхати шістнадцять миль, це десь приблизно півгодини. Тож, побажайте мені успіху. Нарешті я знову вдома на своїй парковці. Не знімав, тому що не було часу, тому що виявилось, що дивани мають, тобто подушки, їх треба було чистити з усіх сторін. Також подушки, що сідати на них, теж вони двохсторонні, і довелося їх мити з усіх сторін. Тобто зайняло це, не знаю, десь плюс-мінус сім годин, дуже важко було. Як ви бачили, дивани такі світлі, білі, можна сказати, і вони ніколи не мились. Дуже брудні були, дуже важко це все було робити. Плюс, коли вже стемніло, я почав робити другий диван, і в цій кімнаті не було хорошого освітлення, тож Погано було видно, що саме мию, але все рівно справився з, з цією задачею нормально. Клієнтка була задоволена і заплатили мені за це чотириста п'ятдесят доларів. Може, це і замала ціна за ці два дивани, але я вже а, узгодив ціну заздалегідь був і не хотів уже змінювати ціну. Ось такі справи, буду шукати нових клієнтів. Всім дякую, що додивилися відео до кінця. Поставте лайк, напишіть коментар, що вас цікавить, і підписуйтесь на канал. Всім гарно дякую, скоро побачимось.